Черговий скандал довкола подруги нардепа Сергія Лещенка. Діджей Анастасія Топольська в соцмережі обізвала депутатів, цитую, дебілами та прокляла, далі знову цитата, з їхніми українськими квотами та сімейними цінностями. Обурювалася Топольська встановленою парламентом квотою на українські пісні в музичних радіопрограмах і радіопередачах, через що вона нібито втрачає роботу на одній із радіостанцій. Із подробицями Дмитро Святненко.
В Киеве и пошла на вечеринку, он тоже пришел, и я его увидела, подошла, поздоровалась.
Улюблена людина, так називає Анастасію Топольську сам Сергій Лещенко, образилася на його колег.
Я начала и постоянно.
Діджейка у Фейсбуці заявила, що через депутатів втрачає роботу на радіо.
Почалося глибокої ночі і тривало. Перший чоловік був
Вони бо проголосували за введення квот на українську музику. І тепер їй немає що ставити в ефір. Слів на адресу кривдників Топольська не добирала.
А если честно, то дать бы этим ответственным за такие законы дебилам в раде по жопе.
Щойно розгорівся скандал, діджейка вибачилася знову у соцмережі. При цьому коментаторів свого попереднього допису назвала хворими на псевдопатріотизм, себе телицею леща та кількома лайливими епітетами. А у контексті мовного питання чомусь згадала про Януковича. За версією Топольської, саме він почав забороняти російську.
И до времен Януковича все жили нормально, и никто никого не щемил за язык. А теперь я Баба Яга? Но нет же, тёлка Леща не права, главное, курва жалкая.
Депутат Лещенко, якому Топольська влітку подарувала 150 тисяч гривень на придбання елітної квартири, один з тих, хто підтримав зміни до закону України про телебачення і радіомовлення, але на подругу не ображається, принаймні привселюдно.
Відкриваєте www.facebook.com, відповідну сторінку, і там написано все на цю тему. Ви можете достатньо фахово в цьому переконатися.
Ваша особиста думка, яка, Сергію?
Дякую.
Так ви дебіл чи ні, що ви проголосували за цей закон? Ви можете
Мені здається, це досить некоректно з вашого боку ставити такі запитання. От мені просто образливо.
Я цитую вашу наречену.
На радіостанції, де працює Топольська, її дописи також коментують неохоче. Колеги кажуть, що до квот вона дещо погарячкувала, як і щодо ризику втратити роботу.
Нові, понятно, он отримав вічне, По-перше, хочу роз'яснити, що радіошоу – це коли діджей вишукує музику маловідомих, наприклад, авторів, які не потрапляють там на телебачення або у звичайний радіоефір будь-яких радіостанцій світу, і показує людям, що є і така сторона. І ви можете це побачити і почути.
Здесь, в общем-то, сыграл в первую очередь такой женский фактор, то, что эмоции, она на эмоциях это написала, потом уже начала разбираться. Ну, да, конечно, это эмоции. И сейчас уже вот мы буквально только что с ней общались, и мы понимаем, что не все так страшно, не все так ужасно. Норма закона выполнима, и возможно найти там не такое большое количество песен.
Сама ж діджейка від початку скандалу на телефонні дзвінки не відповідає, на телекамерах не з'являється і, судячи з її дописів, перебуває в Італії. Дмитро Святненко, Сергій Осачук та Марія Васильєва, ТСН 1+1.